вісімнадцята сорок один. Ще не так пізно. Можна прогулюватися пішохідними вуличками. А, йдемо на Шевченка пішохідну частину. На променад. Як на сьогодні, як на мене, та людей дуже багато в центрі. Зразу видно, що скоро новий рік. Приїхали купа відпочиваючих. І оце, бачите, це вони і прогулюються, бо я був кілька днів тому, то взагалі нікого не було. А зараз ми бачимо, бачимо і бачимо людей. Магазини працюють. Перед тим ви бачили, працювали на ринку кілька точок. Ну, в річках є люди, ну точніше, дві офіціантки сидять за столом, чекають, що хтось до них прийде. Одна встала і пішла. В цьому будинку, як ніколи, багато світла теж. До речі, там знаходиться салон краси Beauty Lounge, який ми радимо вам відвідати. А, тут трошки далі. Міротель? Ну так, Міротель. Міротелі кілька кімнат. Добре, не буду жартувати. Хотів казати, що в кількох кімнатах Міротелі хтось забув вимкнути світло, але насправді ні. Тут там Міротелі завжди є люди.
А прогулюємося. Дихаємо свіжим повітрям. Не знаю, чи у вас є такі враження, але в мене вони точно завжди є. Як приїжджаєш в Трускавець з якогось великого міста, наприклад, Львова, ну і виходиш з електрички. <coughs> Ну, знову ж таки, хто з чого виходить, хто з Порше виходить, хто з Роллс-Ройса. Я виходжу з електрички зазвичай. <coughs> І зразу відчувається оце повітря. Порівняно зі Львовом навіть. Хоча Львів це не такий мегаполіс, як Київ, як Харків. Але є інший момент. Коли довго знаходишся в Трускавці, потім їдеш, наприклад, в той же Сопіт. <laughs> На Сопоті теж після Трускавця ти відчуваєш повітря, о, набагато чистіше. Я собі уявляю, як воно коли зразу зі Львова без транзиту в Трускавець на Сопіт приїхати. Які будуть відчуття? Майстерня шоколаду, далі п'яна вишня. Та ви все знаєте. Я так можу йти, ви мені самі будете розказувати, де що є, де як знаходиться. А Анастасія? Нагадаю, у нас є огляд зсередини Анастасії, знову ж таки. Кому цікаво, хто не знає, як, де, що, думає, сумнівається. Зайдіть, подивіться у нас на каналі. На жаль, перегляди показали, що не дуже глядачі і підписники зацікавлені в таких оглядах, ну але як же є. І п'яна вишня.
Навіть Макдональдс.
Дядько Сем. Ну, час дитячий, відповідно, тому в основному діти прогулюються і в чергах стоять. Нічого дивного нема. Шоста вечора. О, дванадцятій ночі тут було б дуже багато дорослих людей, правда. Ходили б, розважались. А так в дитячий час, звичайно, що діти.
Туди до бювету. Тут вулиця Дрогобицька. Будинок. Вікно. Цей будинок добудований, якщо ви думаєте, що він не добудований, добудований, заселений. І в даний момент світло в ньому не відключене. І видно Трускавець триста шістдесят п'ять. О, люди повернулися з екскурсії, теж тому помітна присутність відпочиваючих. Тут піцерія була, її нема. Тут була згадка, її ще давніше нема. Таке враження було кілька днів тому, що тут обладнання вивозили, меблі. Біла Крістіна. Теж два вікна світиться. Це як на теперішній час багато. А до речі, якщо тут далі прямо, там де, там де так темно-темно, якщо туди далі прямо йти, ви йдете прямо в центр. Точніше, я заговорився, от сюди ви йдете прямо в центр. А якщо туди підете прямо, прийдете прямо на вокзал. А тут трошки правіше, де паркан, дуже скоро з'явиться новий гарний будинок.